Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі.
Миру вам та добра та міцного вам здоров'я! Щиро вам всім дякую за те, що підтримували мене у ці декілька днів, коли була хвороба і моє горло не піддавалось ніякому голосу, звідси не получалися в мене, не виходили звуки, простуда була і, мабуть, ще й трошечки оцей новий вірус грипу, тому у мене прохання до вас, будь ласка, звертайте увагу на мої підсказки, які я в рубриці «Здоров'я» кажу. Якщо кажу бережіться або зверніть увагу, дійсно, зверніть увагу на ці підказки. Дякую ще раз. До речі, ви мені допомагали кожного дня. Я читала ваші коментарі, і вони мене зігрівали і давали силу скоріше справитися з цим грипом. І ось я вже можу говорити і можу з вами спілкуватися і доносити до вас енергію моєї від мого серця, а в моєму серці енергія божественної любові для всіх відкрита, і я її вам передаю, отримуючи від Всевишнього, від Абсолюта. Це робить кожен, і у кожного є в серці така частичка, частинка, і е, я передаю вам всім ці найкращі енергії. Що ж, давайте розглянемо сьогодні спеціальний випуск, в якому ми розглянемо справи з двадцять дев'ятого жовтня по друге листопада дві тисячі двадцять четвертого року. І, як завжди, спочатку агрогороскоп. Отож, давайте подивимося, що ми можемо тут робити. Ну, це вже в нас першого буде молодик, народження молодика, тому це вже час четвертої фази, далі геката і після цього геката. Тому що ми можемо робити? двадцять дев'ятого тридцятого місяць знаходиться в знаці Терези, і в цей час можна тільки о двадцять дев'ятого після сьомої години пророщувати насіння для вітамінних салатів, робити проростки. Це єдине, що можна робити. І все. Розсаду можна з нею працювати, але нагадую, що завчасно треба зволожити землю. Землю, ґрунт, який ви будете використовувати для пересадки, перевалки або для посадки розсади. Отож, двадцять дев'ятого працюємо, тридцятого, будь ласка, до чотирнадцятої тридцяти. Там вже починаються енергії гекати. Квіти. Для квітів, які знаходяться на вулиці, можна ще ділити корневище і висаджувати їх, і завчасно зволожити землю, або польєте вже пізніше. До речі, ще можна двадцять дев'ятого тридцятого збирати насіння, якщо є, викопувати цибулини, корневище для зберігання уже в зимній час. Це ті літні квіти, тобто цибулини і корневища літніх квітів, які треба вже готувати до закладки на зберігання.
Для кімнатних рослин актуальний захист від шкідників хвороб. Будь ласка, перевіряйте листочки, всі листочки, особливо верхні листочки, ті, що тільки формуються, там завжди попелиця або ж ще які-небудь шкідники, і в верхньому шарі ґрунту. Вони весь час там розводяться, піднімаються, так що, будь ласка, краще профілактично свої рослини обробляйте, щоб забезпечити їхню здорове, їхнє здорове життя. Поливи в знаці стихії повітря двадцять дев'ятого тридцятого не проводиться і підживлення тим більше. В саду, ось дуже цікава річ, двадцять дев'ятого і тридцятого до чотирнадцятої тридцяти можна висаджувати. От ви там готували в різні саджанці, хтось малину, хтось деревця купив. От це якраз час посадити ці всі саджанці, абсолютно будь-які саджанці саду. двадцять дев'ятого у вас є і тридцятого до чотирнадцятої тридцяти. Висаджуйте їх, все буде добре. Але не поливайте. Польєте пізніше або завчасно зробіть це. Мені більше подобається е, волога земля завчасно, і вже тоді потім ще можна полив зробити через два дні. Далі можна ще збирати врожай в цей час двадцять дев'ятого тридцятого та прибирати сад. Можна провести зелені операції, збирати врожай, робити різні заготівлі двадцять дев'ятого та тридцятого, але квашенням капусти не займаємося. Настоянки та збираємо лікарські рослини двадцять дев'ятого, а тридцятого до чотирнадцятої тридцяти. Риболовлю можна організовувати. Кімнатні овочі потребують зелених операцій. тридцять першого окремо виділяємо, тому що тут буде перехід місяця знаку Терези в знак Скорпіону дев'ятнадцятій тридцяти. І що ми тут повинні знати? А те, що це вже час гекати, а тому ніяких посівів, ніяких посадок, розсаду не турбуємо. Для квітів, для кімнатних рослин поливи тільки після двадцятої вечора. Поливи можна проводити тридцять першого вже в Скорпіоні після двадцятої вечора, підживлення ні. Попереду у нас народження молодика, це дуже складний стресовий період і ніяких підживлень не проводимо. В саду у нас, якщо є необхідність, поливаємо рослини після двадцятої години і прибираємо садочок. Зелені операції можна ще проводити тридцять першого до тринадцятої години. Збирання врожаю та заготівля різних смаколиків на зиму – це до одинадцятої ранку. І все, далі вже буде поганий час. Не плануємо, не проводимо квашення капусти, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини та й риболовля, коли починається геката та народження молодика, складний період, риба теж в такому стані напруги знаходиться, і їй немає сили десь ходити, не ходити, а плавати у воді, десь підніматися, щось шукати.
Просто хочеться її побути тихо, спокійно пережити цей момент. Тому що коли народжується, помирає, народжується молодик, помирає старий місяць, це період е, проходять всі земля, все суще в землі, і на землі суще, і люди, і все-все-все. Так що, будь ласка, краще самі відпочиньте. Так що риболовлю не плануємо. Для кімнатних овочів у нас тридцять першого зелені операції до тринадцятої години, поливи після двадцятої. Залишається в нас два дні, це вже першого народження молодика, другого це геката. Ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо і самі відпочиваємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні тільки поливи, ніяких підживлень. Поливи для всіх рослин актуальні, якщо в цьому є необхідність. Підживлення ні в якому випадку, будь ласка, народження молодика. Народжену дитину, нагадую, ніхто не кормить борщом. Так що краще водички і все. Сад. Тут актуальні поливи та прибирання саду. А ось ні, те, що не можна робити. Зелені операції першого-другого не проводимо, не збираємо врожай, не робимо заготівлі, не квасимо капусту, не готуємо настоянки, не збираємо лікарські рослини і не займаємося риболовлею. Відпочивайте. Для кімнатних овочів актуальний у нас полив і все. Теж більше не турбуємо нікого, нічого не робимо. Ну що ж, ми з цією рубрикою справилися. Йдемо далі. У нас наступна рубрика «Місяць для будинку та для здоров'я» з двадцять дев'ятого жовтня по друге листопада. Ви вже зрозуміли, що, що це час гекати, народження молодика, тому ніяких справ і нових проєктів не починаємо. Вони, як говорять, мертвонароджені. А ось у нас декілька таких питань, повідомлень від наших підписників про те, що необхідно, от треба зараз купити там невелику побутову техніку для кухні, щоб використовувати її вже зараз, вона сьогодні потрібна або буде ще потрібно. Тому можна використовувати для цього тільки двадцять дев'ятого і тридцятого до тринадцятої години дня і все. А краще в четвер, п'ятницю, суботу не купувати. Геката, чорний місяць і народження молодика. Помирання місяця старого і народження молодого. Дуже складний період. Ну що ж, ми з цим розібралися, а тепер йдемо в будинок. Груба, камін. двадцять дев'ятого, тридцятого не повинно бути ніяких проблем. Тільки якщо ви в зоні циклону будете знаходитися, сильний вітер, тоді, як завжди, починайте з невеликої кількості дров.
Зверніть увагу, у нас є окремий гороскоп про стрижку волосся і е, фарбування. Там я упустила двадцять дев'яте, двадцять дев'яте жовтня, тому зараз цю помилку справляю і зараз повідомляю вам. двадцять дев'ятого можна стригти волосся, стригти нігті і фарбувати волосся органічними фарбами. А тридцятого можна це робити до тринадцятої години дня. Після тринадцятої вже краще цього не робити. Геката – важкий час. Можна мити волосся ці два дні. В сауну не йдемо і не плануємо, догляд за шкірою, маски не працюють, очищення шкіри так, очищення організму тільки по ведичній астрології Прадош двадцять дев'ятого, тридцятого ні, рукоділлям в терезах можна займатися. Для тіста необхідно трошечки більше рідини. Прання, прибирання, якщо воно не брудне, можна проводити таке, знаєте, текуче, як говорять. Тобто щось невеличке і якщо не сильно брудно, воно тоді буде більш-менш, більш-менш якісно. Але якщо треба брудні речі попрати і там уже таку генеральну, генеральне прибирання, тоді перенесіть на п'ятницю та суботу. Ми зараз про це будемо говорити буквально через хвилину. Ремонтні роботи не плануємо і не проводимо. І провітрювання речей проводимо при гарній погоді. Це у нас, хоча це знак добрий для ремонтних робіт, але це вже енергії дуже мало і воно дуже-дуже погано зараз сохне все, тому краще перенести на зростаючі місяці різні справи. Давайте окремо тридцять першого розглянемо. Тут перехід місяця із Терез у Скорпіон о дев'ятнадцятій тридцять. У нас в день уже можуть бути проблеми з грубою і з каміном. Ще вранці будуть сильні терези, але потім почнуть потихеньку набирати сили, енергії стихії води, тому може бути дим. Не можна на цей день планувати стрижку волосся, стрижку нігтей, не можна фарбувати волосся. Мити волосся можна до вісімнадцятої тридцяти, будьте уважні, далі буде скорпіон працювати. Сауна ні, догляд за шкірою. Тільки після двадцятої години вечора почнуть працювати маски. Очищення шкіри. Ранок завершується цикл. Вранці тридцять першого завершуємо цикл. І далі у нас на період зростаючого місяця ми не будемо використовувати. Очищення організму ні. Рукоділлям не займаємося. Тісто до десь дванадцятої години ще буде все норма, а потім починає плисти. Це складний період для тіста, тому що знак стихії води. Прання, прибирання можна, але головне у нас буде таке важливе прибирання та прання вже першого та другого.
Ремонтні роботи не проводимо, провітрювання речей до дванадцятої години тридцять першого, далі вже ні. І ось у нас залишається перше та друге вже листопада. Це знак Скорпіону, тому дим забезпечений. Краще потрошечки розпалюйте дрова. Не можна стригти волосся, стригти нігті, не можна фарбувати волосся, та й мити волосся не можна. Сауну не плануємо, не проводимо, маски будуть працювати гарно першого та другого. Очищення шкіри вже все, не, не проводимо, очищення організму теж не проводимо, рукоділлям не займаємося. Тісто пливе, і ми в ці дні не робимо нічого з тістом. А от прання і прибирання, от якраз те, що я говорила, у нас дуже якісне, так, з плюсом. Ремонтні роботи та провітрювання речей не проводимо. А тепер важлива рубрика про здоров'я. Вона дуже важлива. двадцять дев'ятого, тридцятого та тридцять першого жовтня спадаючий місяць знаходиться в знаці Терези. Ось тут будьте уважні. В цей час вразливі такі органи – нирки, сечовий міхур, сечівник, сечоводи, надниркові залози, жіночі статеві органи, сечостатева система виділення, нервова система, система залоз. Тому не можна проводити урологічні операції. Крім цього, треба тримати ноги і область тазу в теплі, щоб не застудити нирки та сечовий міхур. Ще одна дуже важлива така порада. В цей час не можна використовувати для харчування гострі різні страви, той же перець чилі або ще щось таке, яке впливає потім на нирки, на сечовий міхур. Це вже такі поради практичні, тому, будь ласка, зверніть на них увагу. Але, нагадую, це спадаючий місяць і перед якраз періодом, це кінець четвертої фази, перед періодом молодика, тому можна проводити операції в області голови. Гарний час для видалення зубів, для протезування, для лікування зубів. Так що можете якраз планувати в цей час похід в стоматологію. Це що стосується у нас трьох днів, завершаючих днів жовтня. А тепер перші два дні у нас місяця, який називається листопад. Що ж тут у нас будуть працювати енергії Скорпіону? А в цей час вразливі такі органи, як пряма кишка, сфінктер, статеві органи, сечостатева система виділення і нервова система.
В першу чергу, що тут із операцій не проводиться? Не можна проводити операції на органах сечостатевої системи виділення і на статевих органах. І в зв'язку з цим хочу попередити, що тут же така ж порада, будь ласка, бережіть в теплі ноги та область тазу, щоб не застудити всі органи, які знаходяться в області тазу. І в цей же час не використовуйте для харчування ті ж гострі страви, різні приправи. Дуже-дуже вони впливають на нирки та взагалі на сечостатеву систему виділення. Будьте уважні. І в цей час можуть загострюватися такі хвороби, як хвороби сечового міхура, геморой, ерозія шийки матки, запалення яєчників. Практично під загрозою вся відтворювальна система і підвищується ризик зараження статевими інфекціями. Нагадаю, що першого та другого листопада це народження молодика та геката, тому в цей час краще нічого не оперувати, берегти себе і знаходитися в стані спокою. Але якщо є необхідність, лікуємо дихальні шляхи, це дуже важливо. Ну що ж, ми завершуємо наш сьогоднішній випуск. Бажаємо вам ще раз і ще раз міцного здоров'я. Будьте всі здорові, обов'язково здорові. Миру вам та тепла і затишку у ваших оселях. Усіляких вам гараздів. І до нової зустрічі на нашому каналі в нових відео. На все добре, бувайте здорові!